За гроші відкривав провадження проти ухилянтів. Правоохоронець з Рівненщини придумав схему, як чоловікам призовного віку уникнути мобілізацію. Все доволі просто. Співробітник правоохоронних органів штучно відкривав проти ухилянта кримінальне провадження. Йому обирали нетяжкий злочин, в якому псевдозлочинець визнавав свою вину. Таким чином, чоловіку загрожує умовний термін ув'язнення на один-два роки, що звільняє від призову на час розслідування та відбування покарання. Така послуга обходилась ухилянтам у близько сто тисяч гривень. Схема працювала з березня дві тисячі двадцять четвертого року. За цей час зловмиснику вдалося провернути щонайменше п'ять таких успішних угод. Тепер йому загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Бігли лісом до Словаччини. Два жителі Донеччини за прокладеним маршрутом в онлайн-картах намагались перетнути кордон поміж дерев, щоб не було видно. Організував таку протиправну схему українець, який зараз живе у Словаччині. Чоловік шукав охочих виїхати з країни, а сам керував їхніми діями з-за кордону. Така втеча ухилянтам коштувала десять з половиною тисяч доларів. Гроші організатору мав переправити спільник, громадянин Словаччини, який вільно може перетинати кордон. Але не вдалося. Посібника та втікачів затримали прикордонники, вилучили в іноземця транспортний засіб, кошти за переправу та мобільний телефон. Наразі триває розслідування корупційної схеми. Організатору ж загрожує заочне повідомлення про підозру. Ес Бе У ліквідували підпільну структуру, пов'язану з прокремлівським політичним проєктом. Підозрювані облаштували підпільну групу в Києві і періодично поширювали дезінформаційні відео, де закликали українців здатися окупантам. Далі ці відео публікували на сторінках у соцмережах та на YouTube. Під час проведення обшуків у підозрюваних вилучено комп'ютери та мобільні телефони, де було знайдено докази їхньої ворожої діяльності. Два фігуранти отримали підозру у державній зраді. Наразі триває розслідування для притягнення та відповідальності усіх учасників підпільної дії. Спробував ще раз. У Вінниці чоловік працював на російську Пе Ве Ка «Вагнера» та збирав інформацію про місця дислокації Збройних сил України. Зловмисник звітував окупантам про наслідки ракетно-дронових ударів по центральній частині України. Для вербування однодумців фігурант використовував особисті зв'язки у кримінальних колах. Залучаючи потенційних кадрів, він обіцяв їм грошову винагороду, яку збирався отримати від російської Пе Ве Ка. Фігурантом є колишній військовослужбовець, який мав судимість за дезертирство та участь у бойових діях проти сил АТО у дві тисячі чотирнадцятому році. Наразі зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення.
В Черкасах під час патрулювання на вулиці перехожий чоловік різко змінив свій напрямок руху і цим викликав підозру. Інспектори наздогнали його і виявили тринадцять пластинок метадону. Затриманий не сперечався і одразу віддав всі свої накопичення. На місце події викликали патрульні роти ТОР та слідчо-оперативну групу. Знайдені речові докази вилучили та направили на експертизу.